Друзі, всім привіт! Сьогодні ви на каналі Ірина Цимбал. Ми сьогодні з вами будемо квасити помідори. Я підготувала все для квашення помідорів. Я буду квасити в таких банках. Вони 4-літрові. Помідорки всі кругленькі, гарненькі, такі пружненькі, хороші. Зараз ми будемо це робити разом з вами. Так, друзі, спочатку будемо у баночки ставити зелень. Друзі, так, у мене є цибулька. Кладемо, отак ріжемо. Робимо все швидко, але адже часу немає на довго все робити. Робимо швиденько. Все помите, все чистеньке. Так, розрізаємо цибульку по дві штучки, кладемо в баночку. Рецепти різні, кожен робить по-своєму. Навіть я кожного разу роблю по-другому. Смотря які помідори, який сорт помідорів, яка зелень маємо, яку зелень маємо, ну, по-різному. Так, тепер, друзі, беремо листочок хрону на двоє і кидаємо в кожну баночку по листочку хрону на низ. Так, кидаємо по петрушечку, кидаємо туди. Раз, листочок петрушечки. Так, тепер у мене є листочки моркви. Туди. Кожну баночку по листочку моркви. Так, ось такий я знайшла на городі гарний кріп, ще не засох. Чуть-чуть в баночку кидаємо теж кропу. І до квашення підходить нам і палочки, і все підходить. Тепер, друзі, беремо, ось так нарізаємо часничок. Часничку приблизно 3-4 зубчики таких великих на баночку, адже це 4 літри банка. Так. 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 Зразу все стелимо на низ і потім засипаємо помідорами. Беремо лавровий листочок, кидаємо по дві штучки. Два лаврових листочка. Так. Так, тепер пару гвоздичок кинемо. Небагато, тому що воно теж недобре, коли багато. Пару штучок кидаємо для смаку, для аромату. Так.
Тепер десь у мене була перчиця тут. Ну, ладно, потім перчицю поставимо, коли знайдемо, десь вона тут помита. Кладемо помідорчики. Помідори всі одного сорту. У мене Толстой помідори. Твердошкурі, дуже хороші. Вони, коли проквашуються, дуже смачні. Так, візьмемо, потрусимо так баночкою, щоб вляглися. І накладаємо по пів баночки, і потім знову будемо перестеляти зелень. Так, візьмемо так легенько їх, бо щоб вони не пом'ялися. Котик м'явкає у нас. Да, малий. Так, у нас є, значить, одну перчицю в одну баночку ріжемо так от. Одненьку перчицю в баночку. Так, і ось цю. Вони дуже перчені не будуть. Все одно сок є в банках і так, знову ложимо хрін по листочку. Так. Тепер ложимо опять укропчик. Може бути, що прийдеться четверту банку робити. Зараз подивимося по помідорах. Так, ложимо по... Так. Ще петрушечку ложимо. Петрушечка дуже вкусно, коли багато петрушки. Помідори люблять петрушку. Оці стебельки кладемо, все кладемо. Так, засипаємо помідорками. Швидко робимо все. Так. Зараз їх у погріб поставимо. І будемо чекати, поки вони сквасяться. Дуже смачно буде. Дуже просто. Головне всі інгредієнти підготувати. Так, це не влазить, ладно. Так, так, так. О! Бачите, ще, виходить, туди можна напіхнути. Так, і, напевно, я піду помию ще одну баночку. Наверно, буде ще в нас одна баночка, друзі. Так, друзі, все, я зробила чотири банки, вийшло. Я пішла, одну баночку донесла, тому що не хватало. Тепер в кожну баночку ставимо таку 100-грамову стопочку солі. Набираємо. Рівнесенька така стопочка, висипаємо. Висипаємо.
Так, висипаємо. Так, все, у мене холодна вода, такий черпачок. Заливаємо холодною водою. Більше нам нічого не треба, ні сахару, ні уксусу я не ставлю. Тому що цукор, він не потрібний у квашених помідорах, я вважаю. А уксусу тут не треба, вони і так сквасяться самі від себе. Так, я пішла по воду. Друзі, залила я водичкою помідори, закручуємо кришками обичними крепко і ставимо в погріб. Так, зразу і в погріб, не в теплі, щоб не стояли. А в погрібі там температура така приємлема для квашення. І все, наш рецепт готовий. Швиденько зробили, швиденькі, гарні у нас вийшли помідорки. Будемо смакувати, друзі. Ось такі помідорки в нас сьогодні получилися, друзі. Бачите, яка красота в баночці. Прямо не надивитися в баночці, які гарнезні. Всім гарного настрою, приходьте на канал, підписуйтеся, будьте щасливі та здорові. Готуйте за рецептами моїми або своїми, аби було смачно. Всім пока-пока.